Астрономи вважають, що Янсен утворилася на віддаленішій орбіті, але потім сила тяжіння зорі перенесла її на більш стабільну близьку орбіту. Це дуже незвично з огляду на те, що в сонячній системі всі планети обертаються майже в одній площині. Приблизні розрахунки говорять про те, що відкриті чотири екзопланети є газовими гігантами на кшталт Юпітера або Сатурна. Інтерес представляє газова планета 55 Рака F. Її маса дорівнює половині маси Сатурна, а відстань до зірки така сама, як у Венери до Сонця. Але світність у 55 Рака A удвічі менша за сонячну, тому планета знаходиться в так званій зоні життя, а не розжарена, як Венера. У таких умовах вода може існувати в рідкому стані, а значить, можливе життя. Не обов'язково на самому газовому гіганті. Така планета може мати безліч різноманітних супутників з океанами, як, наприклад, Європа. 6 липня 2003 року до зірки 55 Рака A за допомогою радіотелескопа РТ-70, що знаходиться в Євпаторії, Україна, радіоастрономи відправили послання, яке вони назвали Cosmic Call. Можливі цивілізації у цій системі отримають меседж у травні 2044 року, а відповідь, якщо така буде, ми отримаємо аж наприкінці 21 століття.